Всіх вітаю! Малята! Хочу розповісти вам сьогодні про чудову пташку снігура. У тата снігура яскраво червона грудка, а у мами сіро-рожева. Снігур трошки більший за горобчика. У снігура є чорна шапочка на голові та чорні крильця. Дуже люблять снігурі зиму. Коли випадає сніг, їх можна побачити на гілках дерев. Вони прилітають до нас з далекої півночі, щоб перезимувати. Ці пташки їдять насіння та ягідки. Особливо полюбляють горобину та насіння клена. У нашому Запоріжжі теж можна побачити взимку снігурів. Вони прилітають до міста в холодну пору року, коли шукають їжу. Тепер пропоную послухати, як співають снігурі. Пташкам важко взимку, а ми можемо з вами допомогти їм. Встановлюйте годівнички або знаходьте та насипайте туди насіннячка та ягідки. Дякую вам за увагу!